Зв'язку з нашою студією Василь Фурман, доктор економічних наук. Пане Фурман, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Як ви оцінюєте поточний рівень виконання Україною плану Ukraine Facility і, на вашу думку, які ключові ризики на сьогодні є е, у цій співпраці?
Дякую за запитання. Україна критично залежна в умовах війни від зовнішнього фінансування. І Україна, те, що я сьогодні спостерігаю, вона виконує е, ті зобов'язання, які у нас є <clears throat> чи перед Міжнародним валютним фондом, чи в рамках програми е, Ukraine Facility, чи в рамках інших е, програм. Тому що, ще раз звертаю увагу, критично залежне. Нагадаю, дефіцит державного бюджету на початку року, ми говорили про тридцять вісім мільярдів доларів, і він фінансується виключно зовнішнім фінансуванням, в тому числі програмою Ukraine Facility. І додатково до цих тридцяти восьми мільярдів ми знаємо про те, що виникла а, додатковий дефіцит, це п'ятсот мільярдів гривнів, а, оцінки Міністерства фінансів, і ми чекаємо, зараз от йдуть жорсткі дискусії, там ми знаємо у Верховній Раді щодо того, яким чином буде фінансуватися цей державний бюджет. Ви дійсно праві в тому, що там є дев'ять індикаторів на третій квартал. Які саме індикатори, ну так, щоб наші глядачі розуміли, ну, в загальних аспектах, і не всі, але деякі перерахуються, наприклад, там збільшення штату САП, набрання чинності змінами до Кримінального кодексу щодо боротьби з корупцією, затвердження плану заходів з реалізації стратегії повернення активів на двадцять третій, там, двадцять п'ятий роки, затвердження стратегії демографічного розвитку на період до дві тисячі сорокового року, ну і так далі. Тому е, ці заходи дійсно необхідні для нашої держави. Я хотів би сказати про те, що з одного боку ці структурні маяки, чи програми співпраці з ай ем еф, чи програми Ukraine Facility, але так чи інакше вони нам допомагають з одного боку реформувати державу, а з іншого боку наближають нас до її повноправного членства в Європейському Союзі. Я дуже надіюся, що ну, там, умовно, в найближчі роки, на найближчі роки, та й оптимістичний рік, це дві тисячі тридцятий, наприклад, тобто у нас є шанс, є шанс, я дуже хотів би, можливо, і швидше, щоб Україна пройшла цей такий швидкими темпами період вступу до Європейського Союзу. Задача України в цьому питанні, це зрозуміло, що ну, по питанні виконання програми чи Ukraine Facility, чи ай ем еф, тобто зробити цей процес максимально ефективним, адже отримання коштів, все це впливає на макроекономічну стабільність, на, тобто на стабільність на валютному ринку, на стабільність української гривні, ну і в цілому стабільність української економіки.
Пане Василю, а що чекає Україну на валютному ринку до кінця року?
Дивіться, ситуація є стабільною і контрольованою. Гривня може коливатися в ту чи іншу сторону. Завдяки і програмі Ukraine Facility, і Міжнародному валютному фонду, і завдяки фінансовій допомозі інших країн, міжнародних партнерів України, а ми маємо, ну, тридцять вісім мільярдів доларів надходження, тобто це ж вони йдуть до державного бюджету, потім е, потрапляють в золотовалютні резерви Національного банку, коли Нацбанк викуповує е, іноземну валюту, даючи бюджету гривню. Але так чи інакше, ЗВРи, золотовалютна резерви, це наша фінансова подушка української гривні. За оцінками Національного банку України, на кінець року вони будуть складати більше ніж сорок мільярдів доларів. Тобто це такий гарний показник в умовах війни. Тому, незважаючи на те, що гривня коливається, але все рівно ситуація є стабільною. Нацбанк робить дуже багато зусиль для того, щоб гривневі активи були інвестиційно привабливими. Простими словами, щоб дохідність по державних цінних паперах чи по депозитах вона була вищою, наприклад, там, ніж інфляція. Якщо ми дивимося, наприклад, зараз на дохідність по державних цінних паперах, то вона складає десь на рівні дванадцять-шістнадцять відсотків річних, там, в залежності від терміну, від суми і так далі. А якщо ми говоримо про інфляцію, то, ну, от, наприклад, та цифра по інфляції Державної служби статистики за липень, яку ми маємо, вона на рівні е, близько там, ну, більше ніж п'ять відсотків. Але все рівно ця цифра невелика. Да, є прогноз Нацбанку, що інфляція не в другому півріччі незначно збільшиться і буде складати на кінець року, за прогнозами Національного банку, вісім цілих шість десятих відсотків. І в наступному році тренд розвернеться, і на кінець уже наступного року інфляція буде складати шість відсотків. Тобто, в принципі, інфляція також є, ну, контрольованою і помірною, і незначною.
Пане Фурман, а на вашу думку, скільки, якщо так можна сказати, гарантованого запасу стабільності є в української економіки в поточних умовах? Чи ми фактично від місяця до місяця якось змінюються обставини і змінюється прогноз?
Ви задаєте дуже складне питання. І в умовах війни е, самий високий ризик сама є війна. Е, і вона негативно впливає на бізнес, на державу, на економіку. І е, тут треба сказати про те, що завдяки, з одного боку, українській армії, завдяки ефективним діям і уряду, і Національного банку, тобто, з третього боку, це завдяки нашим міжнародним партнерам, які нам дають, я говорю зараз лише про фінанси, тобто питання зброї – це окреме питання, тобто які надають, надають нам міжнародну фінансову підтримку, тобто нам вдається отримувати е, ту макроекономічну стабільність, яку ми сьогодні маємо. Бізнес в Україні, от, наприклад, навіть беремо періоди там блекаутів, відключень просто і так далі, Проявив високу адаптивність в умовах роботи. По суті, той бізнес, якому було потрібно себе забезпечити альтернативними джерелами електроенергії, він себе забезпечив. Той бізнес, який сказав просто, що я буду працювати тоді, коли є електроенергія, тобто коли нема, не буду, але тобто, в будь-якому випадку буду працювати, тобто він сьогодні е, працює. А в цілому, якщо ми говоримо, наприклад, знову ж таки, от наскільки блекаути, тобто відключення електроенергії, впливають на економіку. Ну, я пам'ятаю, що в нас були оцінки Національного банку, ну, правда, вони ще, да, вони ще були на початку січня, да, тобто, і ми говорили про те, що це десь близько там одна ціла дев'ять десятих відсотка, але це мінус для В В П.
двадцять секунд, вибачте, пане Фурман.
Але разом з тим ми бачимо також, що бізнес проявив високу адаптивність, населення проявило адаптивність, просто ми навчилися працювати в умовах війни. Якщо ми говоримо про економічне зростання на цей рік, то за прогнозами Нацбанку три цілих шість десятих відсотка це зростання В В П в цьому році.
Пане Василю, дякуємо вам за те, що долучилися. Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.